Якщо у вас інтернет-магазин і ви також оплачуєте доставку вашим клієнтам, то вам зовсім не обов'язково писати в чеку окремою стрічку, строчкою «доставка». Ви просто цю суму включаєте в вартість товару, тому що на єдиному податку не можна займатися ну, кур'єрською діяльністю, тому що доставка – це, по суті, кур'єрська діяльність, це окремий квед, і цей квед не підходить для єдиного податку, тому що на єдиному податку можна займатися не всіми видами діяльності. Тож, не придумуйте собі складнощі, включайте цю суму в вартість товару і спокійно оплачуйте доставку клієнту, і нічого додаткового в чеку вибивати не потрібно. Якщо вас цікавить більше інформації по ФОПу, тут є плейліст ФОП чайники, переходьте, дивіться, дивіться, якщо ви новенький ФОП, якщо ви вже е, до, з досвідом, пишіть ваші коментарі, в мене є інші плейлисти, заходьте, приходьте на консультацію, на обслуговування і до зустрічі, пока!